5 тисяч доларів за день, 19 тисяч доларів за день, 30 тисяч доларів лише за один день. Сьогодні у нас на огляді наш e-commerce проект, як він спрацював цього четвертого кварталу 1 мільйон 184 тисячі доларів. А також я поділюсь з вами результатами деяких з наших клієнтів 164 тисячі доларів в продажах. 1 мільйон 815 тисяч гривень. Абсолютно точна покрокова інструкція, як ми увійшли в Seven Figures Club на нашому Shopify проєкті. В цьому відео ви дізнаєтесь абсолютно все. Від результатів продажів до конкретних дій, які треба робити, щоб робити такий результат. Отож, друзі, я хотів би вам чим глибше розповісти, що таке четвертий квартал, скільки ми на ньому заробили, скільки заробили наші клієнти і як нам вдається працювати одночасно з нашим e-commerce проектом і з клієнтськими e-commerce проектами, і чому в нас такі хороші результати. Основна взагалі ідея відео – це поділитися з вами результатами цього так званого четвертого кварталу та інсайдами, які допоможуть вам, якщо ви є e-commerce підприємцем-початківцем або вже маєте власний бренд, змасштабувати свій бізнес в третьому, в четвертому, в першому або в другому кварталі, якщо дотримуватись правильної стратегії. Q4, на мій погляд, це найкращий період в році, коли ви можете заробляти просто неймовірні гроші. До речі, відео про Q4, як взагалі виник четвертий квартал, як виникли ці всі свята, Чорна п'ятниця, Геловін і так далі, я вже робив на нашому YouTube-каналі. Ви можете перейти по посиланню, яке з'явиться зверху, і поставити, наприклад, це відео на паузу, подивитись відео про четвертий квартал і повернутись до цього відео. Але якщо ви хочете чим швидше дізнатися, що це таке, то я вам в двох словах розповім. Четвертий квартал – це останні 3 місяці, це є жовтень, листопад і грудень. Місяці, в які найбільша кількість бізнесів ставить плани закрити хороший рік, щоб подати класну звітність, наприклад, для своїх інвесторів, або просто заробити під кінець року трошки грошенят, щоб спланувати свій наступний рік. І для того, аби правильно в цей період заробляти, треба мати плани, треба мати стратегії, треба мати інструменти. А вам, друзі, пощастило, бо я це все дам вам в цьому відео.
Але від вас я прошу тільки вподобайку, залишити комент на підтримку цього відео, на підтримку цього каналу і порекомендувати це відео комусь з ваших друзів. І це дуже сильно допоможе нам в просуванні сфери e-commerce в Україні. Перед тим, як ми перейдемо до нашого магазину, зробимо таку річ. Ми хочемо, щоб e-commerce в Україні розвивався, і тому хочемо вас безплатно цього навчити. Переходьте по посиланню під цим відео і реєструйтесь на наш безкоштовний вебінар, де ми від А до Я розповідаємо, як працювати на міжнародному ринку, як продавати товари, як займатися e-commerce на Shopify. Отож, переходьте та реєструйтесь. Отож, друзі, ви бачите адмінку зараз нашого магазину, і я вам хочу продемонструвати, як пройшов наш рік. Давайте подивимось з 1 січня 2024 року по 1 січня 2025 року. Ми зробили в продажах 1 мільйон 184 тисячі 335 доларів. Це магазин виключно дропшипінг бренду, який ми розвиваємо вже протягом цілого року з нашими партнерами. Отож, подивіться, 1 мільйон 184 тисячі доларів на міжнародному e-commerce ми змогли зробити, знаходячись тут в Україні, продаючи товари, які йдуть з Китая в Америку і продаються там американським кастомерам. От вдумайтесь, це для тих, хто не вірить, що дропшипінг працює. Знову ж таки, друзі, я рекомендую задуматись про це серйозніше, бо тут можна робити доволі хороші гроші, як на рівень українського бізнесу. Але давайте подивимось, тут є геніальна розбивка по кварталам. Да, от ми бачимо геніальну розбивку по кварталам, для того, аби ви зрозуміли, які сплески де взагалі в четвертому, в першому чи в другому, третьому кварталі. Давайте візьмемо перший квартал 2024 року. Що ми маємо в першому кварталі 2024 року? За 3 місяці ми продали на 118 тисяч 552 долари. Це за перший квартал, тобто за перші 3 місяці. Давайте перейдемо далі. Це дуже зручно. Другий квартал 2024 року ми продали на 275 тисяч доларів. Тобто ми бачимо, що люди вже трошечки весна-літо вже непогано купують і, в принципі, прокидаються до покупок. І давайте тепер подивимося, що у нас відбулося з третього кварталу 2024 року. Третього кварталу ми продали то саме майже, що ми продали другого кварталу, тобто 269 тисяч 811 доларів. Бачимо, що навіть трошечки конверсія стала гіршою, на жаль, порівнюючи, да, там, з другим кварталом, де конверсія була 1,35.
І тепер, друзі, увага! <laughs> Дивимось, що відбулось четвертого кварталу 2024 року. Тільки за четвертий квартал 2024 року ми продали на 513 тисяч доларів за 3 місяці. Тобто ми продали в 2 рази більше, ніж в будь-який з кварталів. Навіть в 3 рази більше, ніж в перший квартал, але в 2 рази більше, ніж в другий і третій. Просто вдумайтесь, як сильно все росте і летить на американському ринку. От подивіться просто, на які ми вийшли показники. Майже на 5 тисяч доларів в день ми вийшли на показники. От уявіть, що ви продаєте на 5 тисяч доларів кожен день. І, як бачимо, в ключові дати четвертого кварталу, це Геловін, і перед геловінські знижки ми продали на 9 тисяч, на 9,5 тисяч, на 6 і на 6800. Да, тобто я вам зараз повключаю ці дати. І на от Black Friday, Cyber Monday просто подивіться, який був ріст. Ми можемо це досить класно і круто продивитись. Дивіться, от почався Геловін. Ми крутили Геловін з 28 по 1 листопада. Дивіться, 31 тисяча доларів всього-навсього за 3 дні. Це ключова дата цієї події. Тут були залучені Facebook реклама, Google реклама і так само email розсилки. Про це я розкажу трошки далі, коли ми перестрибнемо так званий Triple Whale. Давайте ще одну ключову дату нашого четвертого кварталу. Звичайно, це етап Чорної п'ятниці. От дивіться, вівторок, це ще не Чорна п'ятниця, середа, ми вже нарощуємо продажі 4,5, 4900, перепрошую, перед цим було 5 тисяч. І давайте четвер. Ми запускаємо Black Friday offer. Четвер, 12 тисяч доларів за лише один день. П'ятниця. Ми запускаємо більше розсилок, більше реклами. Прикручуємо бюджети. 33 тисячі доларів за один день, друзі, в продажах. Просто подивіться, за один день на Чорну п'ятницю. Далі субота після Чорної п'ятниці. 19 тисяч доларів за один день. Далі ми крутимо просто цей офер чорноп'ятничний аж до кіберпонеділка 15 тисяч доларів. І давайте подивимось з етапу з четверга до суботи. Подивіться, скільки ми зробили. Ми з четверга до суботи за 3 дні зробили 80 тисяч доларів. І це все можливо тільки, якщо у вас є план і стратегія. Ви, якщо ви хочете робити в продажах 80 тисяч доларів, а подивіться, скільки в цілому було зроблено до Чорної п'ятниці. От дивіться, до Чорної п'ятниці було зроблено 137 тисяч доларів.
А якщо взяти етап з Чорної п'ятниці до кіберпонеділка, де крутиться чорноп'ятничний офер, то це 80 тисяч доларів. Майже весь об'єм продажів, який в нас був за місяць, ми зробили за 3 дні. Далі, ключові дати – це кіберпонеділок, ще офер, на 13 тисяч ми продали доволі гарно. І далі в нас вже тут йшли Christmas офери і Christmas Eve офери, тобто ми закрили 170 тисяч доларів за грудень місяць. За листопад місяць, якщо ж брати, то ми закрили 202 тисячі доларів. І це все можливо в будь-який квартал робити. В перший, в другий, третій. Просто в четвертий це набагато краще, тому що є масовий інформаційний фонд про знижки, про якісь пропозиції, про подарунки. Всі бренди кричать про це. І дуже дивно цим не користуватись. Якщо ви бачите, що так працює американський ринок, значить ви вже багато про це розумієте. А для того, щоб ви ще краще розуміли, як працює міжнародний e-com, ставте вподобайку і коментуйте щось під цим відео, щоб більше людей дізналось, як заробляти на Q4. Отож, я вам показав результати Shopify. Зараз ще відкрию за 365 днів, щоб ви знову ж таки побачили результати по нашому e-commerce store. А зараз, друзі, ми перестрибнули в Triple Whale. Triple Whale – це така система аналітики, яку ви підключаєте до Shopify магазину, до ваших рекламних кабінетів, до вашого складу і до всіх ваших витратних матеріалів, яка вам показує і підраховує одразу окупність джерел трафіку, скільки ви заробляєте вже після всіх витрат, податків, винагород. В цьому сервісі ви чітко бачите, скільки ви заробляєте, і це дуже зручно, тому що вам не треба додаткової якоїсь ручної роботи. Я вам хотів показати найкраще, що спрацювало, так це спрацював імейл-маркетинг. Бачимо, що з емейлів ми за четвертий квартал, з емейлів, я вам зараз просто покажу, скільки заробили, щоб ви розуміли, наскільки класно це працює. Да, тобто ми бачимо, що імейли нам принесли 100 тисяч доларів в продажах. Просто з імейл-маркетингу, з яких 25 тисяч було з Flow, тобто з автоматичних розсилок, і 75 тисяч доларів з кампаній, які ми запускали. І в цілому за цей період ми заробили 108 тисяч 823 долари тільки за 3 місяці четвертого кварталу, що є досить непоганою маржинальністю в районі 21%. Ми бачимо, що класно спрацювала мета реклама, класно спрацювала органіка, класно спрацював Google Ads і офігенно спрацював Klaviyo. Klaviyo – це email-маркетинг. І ми бачимо тут всю результативність нашу за цей квартал. І дуже-дуже важливе тепер питання, а як це взагалі можливо робити такі результати на Shopify? Перш за все, вам треба розуміти, що ви маєте мати план. І давайте я вам скажу найбільш ключові пункти нашого плану, які спрацювали і які ви можете використати в своєму бізнесі. Нам важливо, що до кожної дати, яка в нас є, ми мали такі речі. Припустимо, ми знаємо, що у нас є Halloween, Black Friday, Cyber Monday і інші дати, інші свята. Це можуть бути свята навіть в інший час, крім Q4. Ви маєте підготувати до кожного зі свята календарик запусків ваших рекламних креативів. Ви маєте також підготувати імейл розсилки. Ви маєте збирати базу даних ваших потенційних клієнтів, крутячи рекламу на імейл розсилки. І ви маєте підготувати офери. Що в нас класно спрацювало? Ми підготували класні геловінські офери, ми підготували класні Black Friday офери, ми підготували класні Christmas офери. Що це таке офер? Офер – це ваша унікальна торгова пропозиція. Це знижка плюс подарунок, знижка, швидка доставка і так далі. Щось, що змотивує людину швидше прийняти рішення про покупку. Зазвичай на такі свята в основному класно працює знижка або подарунки. На Christmas Eve, тобто на різдвяний вечір, дуже класно працює подарунковий офер. І дуже важливо, на кожен з днів, я уточнюю, запланувати 3 імейл розсилки на вашу базу. На базу ваших актуальних клієнтів, на базу ваших потенційних клієнтів і просто на всіх, хто є в вашій базі, яких ви збирали. Обов'язково початок дня, всередині дня і в кінці дня робити їм розсилки. І казати, що цей офер обмежений в часі, тобто limited time offer. Так ми і робили. У нас дуже добре спрацювали імейли, як ви бачите, на 100 тисяч доларів. Ми робили по 3 розсилки кожен день в дні Хеллоуіна, Чорної п'ятниці, Cyber Monday або Christmas Eve. І досить швидко масштабували наші рекламні кампанії в Фейсбуці та в Гуглі. Але давайте конкретний план, от Action Point забирайте. На кожен день четвертого кварталу ви маєте мати мінімум 2-3 імейли, підготувати офер, збільшити бюджети. Обов'язково ви маєте збільшувати бюджет, ви маєте масштабуватись агресивно, бо всі гравці на ринку будуть масштабуватись суперагресивно, будуть масштабуватись бюджетами, креативами, ставками і так далі. Ви маєте мати обов'язково, друзі, запас грошей на масштабування, бо якщо ви будете летіти класно, то у вас має бути якийсь backup грошей, там, не знаю, кредитні кошти, просто відкладіть, не витрачайте на цей сезон і так далі.
І так само у вас має бути бекап рекламних аккаунтів. Тобто, що якщо у вас щось вилетить, якщо у вас щось поламається, буде дуже-дуже обідно пропустити цей сезон. Тому я рекомендую мати 2, 3, 4 агентських аккаунта, бажано з безлімітним бюджетом на spend, для того, аби ви могли досить вільно себе почувати і нічого не боятися. Це те, що було в нас, і в нас це спрацювало. Те саме, якщо ви працюєте з клієнтом, або якщо ви є e-commerce брендом, можна робити на українському ринку або з українськими клієнтами на міжнародному ринку. Зараз я вам це покажу. Ми бачимо один з наших клієнтів. От давайте подивимось з 1 жовтня по 1 грудня, скільки зароблено було грошей. 1 мільйон 815 тисяч гривень. Ми бачимо дуже класну окупаємість в розмірі 5, тобто 5 ROAS окупаємість джерел. 352 тисячі гривень ми витратили на рекламу і 1 мільйон 815 тисяч гривень в продажах. Маржинальність просто неймовірна. В основному тут працювала Facebook реклама і також працювали email розсилки. Google тут майже не задіявся. До речі, якщо ви хочете, щоб ми допомогли змасштабувати ваш бренд на українському ринку або на закордонному ринку, у нас є ціла команда експертів, які вам з цим можуть допомогти і провести такі ж результати. Тому, якщо вам цікаво, залишайте заявку в формі під цим відео, і ми з вами обов'язково зв'яжемось. Далі, ще один бренд. Подивіться просто, які результати ми отримали виключно з імейл розсилок і виключно з реклами для цього бренду. З 1 листопада по 31 грудня ми отримали 164 тисячі доларів в продажах. Рекламу тут не підтягнуло, але можу сказати, що на рекламу тут витрачено десь в районі 12 тисяч доларів. Тобто окупаємість майже в 10 разів. І якщо ми подивимось вкладки Klaviyo, зараз я вам покажу. Тут не під'єднаний аккаунт, але тут дуже було багато продажів з імейлів. Просто подивіться, в один день на 1 грудня, друзі, ми продали на 113 тисяч доларів просто з імейл розсилки. Ми можемо просто потім відкрити ордери і подивитись, що ми продали на 113 тисяч доларів українському клієнту на закордонний ринок з імейл розсилки. Отож, друзі, якщо ви хочете мати такі ж самі продажі, нагадую, залишайте заявку в формі під цим відео, і ми вас обов'язково змасштабуємо, якщо ви до цього готові. Тобто, якщо ви маєте класний український продукт, ви можете продавати його на міжнародні ринки також. Окей, ви знаєте тепер action points, ви знаєте, які результати можна робити і як ви можете з цим взагалі працювати. А давайте ми ще тепер поговоримо про виклики та факапи, з якими ми зіштовхнулися. Перший виклик, з яким ми зіштовхнулися, це був дуже-дуже високий CPM. Ставка на Фейсбуці була просто неймовірно дорога, і це треба розуміти, що так і буде, тому що всі починають крутити рекламу. Чому? Тому що багато гравців реально масштабують. Як з цього вийти?
З цього треба виходити тільки якісними креативами, чим більшим тестом креативів, і пробувати теж вибити бюджетом. Працювати з ручними ставками або ж працювати з ручними ставками за конверсію. А ріст CPM буде у всіх, це логічно. Наступна історія – це була проблема з доставками з Китаю, тому що ринок був перегружений, логістика була перегружена, всі масштабували свої e-commerce бренди, і тому інколи з Китаю щось доволі довго доїжджало. Як це вирішити? Комунікувати з клієнтами, що у вас є так звані shipping delays, тобто проблема з шипінгом через велику кількість замовлень. Це абсолютно нормально, американці це розуміють. Були труднощі з масштабуванням деяких продуктів. Деякі продукти просто не так класно, ефективно масштабувались, як ми хотіли. І деякі продукти, наприклад, летіли, а деякі ні. На деяких ми втрачали гроші, на деяких ні. Тому фокусуйтесь на тому, що у вас працює. І був навіть такий факап легесенький у багатьох, навіть і у наших клієнтів, що не відкручувалась реклама просто на великий бюджет. От ми ставили відкрут рекламу, вона просто не відкручувалась. І це було дуже і дуже дивно. Тому пробуйте заздалегідь включати великий бюджет ще до того, як всі поставили великий бюджет на рекламу. Ми знайшли вихід до всіх цих проблем, я вам його розповів, і нам вдалося заробити майже 100 тисяч доларів профіту за четвертий квартал. Я сподіваюся, у вас теж це вийде, коли ви вже знаєте такі action point и і наші помилки, яких не допускати. І інсайти та плани на наступний квартал вам рекомендую підготувати товари і офери, які вам треба буде тестувати і запускати наступного четвертого кварталу у 2025 році. Ви маєте вже готуватись до першого кварталу, він вже почався, просто тестувати чим більше продуктів і знайти вінери. Щоб їх краще знайти, я рекомендую переходити і реєструватись на наш вебінар, де ми показуємо від А до Я, як знайти вінер-продукт для старту в e-com. І ви обов'язково маєте все планувати і писати рефлексії. Отож, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, я насипав вам багато цінностей. Рекомендую підписатись, знову ж таки, на цей канал, залишити коментар для підтримки цього відео, поширити це відео з другом або з людиною, кому цікаво масштабувати або займатися e-commerce, і перейти також подивитись всі інші відео на нашому каналі. До речі, у нас вийшов дуже класний міні-курс аж на 7 годин на нашому YouTube каналі, тому теж переходьте і дивіться його. І якщо ви вже готові, знову ж таки, реєструйтесь на наш вебінар, де ми від А до Я за руку вас проведемо в сфері міжнародного e-com. На цьому в мене все. З вами був Влад з voodooecom. Бувайте!